У Слов'янську близько 40 громадських релігійних організацій. Приблизно 15 з них взяли участь у круглому столі, присвяченому діяльності церкви в умовах АТО. Захід почався з спільної молитви. Далі представники різних конфесій обговорювали зміни у своїй діяльності.
Изменения прежде всего какие? Изменения в мышлении, изменения, будем так говорить, в понимании своего какого-то предназначения. И вот сейчас такое время, когда, понимаете, такой прошел как бы, ну, то ли водораздел, то ли линия. Те, кто за Украину, и те, кто откровенно против. И в этих условиях, конечно, любая религиозная организация, какая бы она там пацифистская или какая, она все равно должна определиться, где она. Вот эти перемены, мы столкнулись с вызовами, о которых раньше мы даже не думали.
Наразі левова частка роботи релігійних організацій приходиться на турботу про переселенців. Втім, одне з головних завдань – налаштувати людей на примирення.
Ми роз'яснюємо людям сьогоднішню ситуацію. Ми наставляємо людей на примирення. Розумієте, бо ж ну, люди різні, люди просто не розуміють, а примирення повинно бути все-таки.
Дехто з представників релігійних організацій закликав однодумців більше уваги приділяти проведенню роз'яснювальної роботи серед населення.
І в першу чергу, така моя думка, що треба керівників наших духовних релігійних громад, напевно, попросити дати таку, як кажуть, таку рекомендацію, щоб ми акцентували увагу не тільки на молитві, на добрих справах, на допомозі, але нічого це не дасть, якщо ми не почнемо людям відкривати очі на деякі справи, на наше життя, на деякі моменти нашого життя, на відношення до Бога, на відношення до своєї держави.
На зібранні зачитали звернення Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій про обов'язки допомоги у захисті батьківщини, у якому всіх віруючих закликають продовжити молитву про мир у державі, про перемогу правди і особливо закликають молитися про захисників України.